Вітаю. Я Аліна Котенко, психолог Центру профрозвитку. І сьогодні хочу зосередити свою увагу на такій хворобі, як депресія. Останнім часом дуже багато клієнтів звертаються зі своїми станами емоційними, особливо це поширюється за цей рік повномасштабного вторгнення. Дуже багато стресу у багатьох українців, і це потрібно діагностувати і лікувати, якщо це середня або тяжка депресія. І зараз я вам розповім основні ознаки, а також в першому посиланні, в першому коментарі буде посилання на тест, який ви можете пройти онлайн. І після того, як ви побачите свої результати, ви зможете вже прийняти рішення про свої подальші дії. Які основні ознаки депресії? Це, наприклад, пригнічений настрій протягом більшої частини дня. І, до речі, у дітей може бути дратівливий настрій. А також знижена зацікавленість та задоволення, зниження задоволення майже у всіх видах діяльності, які раніше приносили захоплення, задоволення, і на зараз ніякі справи не приносять радості. Слідуча ознака – це значна втрата чи збільшення ваги без спеціального харчування та дієт. Також є такий симптом, як психомоторне збудження або загальмованість навпаки, там, зайва метушливість чи навпаки уповільнення рухів, мовлення, також прояви безсоння або сонливості, відчуття втоми, втрати енергії, зниження здатності мислити, зосереджуватися, приймати рішення, думки зосереджуються на негативних фактах і відволікають від діяльності, і прийняття рішень становиться таким дуже важким і виснажливим видом діяльності. Також почуття власної нікчемності або провини. Мозок підкидає такі там думки або спогади про власні неуспіхи, І досягнення в цьому стані взагалі не бачимо. Відчуття провини може бути перед близькими людьми. І також такий один із значних факторів – це повторювані думки про смерть. Не страх смерті, а саме мислити, дивитися, переглядати якісь сценки в, в своєму внутрішньому світі про те, як зробити собі легше через, через смерть. Або якщо є можливі спроби суїциду, то це негайно потрібно звернутися до лікаря. І пройдіть тест або для себе, або для того, щоб переконатися про вашу близьку людину, якщо вона сама не хоче. І потім вже після того, як ви знаєте результати приблизні, тому що це тест, він зосереджений на тому, щоб на ваші відповіді, да, суб'єктивні відповіді, подивитися, яка ступінь, яка форма депресії. Да. Вона може бути легка, середня чи тяжка. І все одно зверніться до свого сімейного лікаря або лікаря-психотерапевта, лікаря-психіатра, тому що, наприклад, середню і тяжку депресію там треба підключати вже антидепресанти, а не тільки психотерапія. І якщо легка і там початково не важка середня, да, то можна зосереджитись тільки на психотерапії, але при інших видах і формах треба обов'язково підключати антидепресанти. І хочу зосередити на тому, що клінічна депресія – це хвороба, це не лінь, це хвороба, саме хвороба. Тому її потрібно лікувати, бо а, можуть бути наслідки такі, як навіть інвалідизація, тому що може наступити порушення інтелектуальної сфери, і людина взагалі може а, не відновитися до а, тієї, того стану, який був до депресії. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе, про своїх близьких і не зневажайте цими, цими ознаками, да, придивіться уважно і сходіть, будь ласка, зробіть тест і потім сходіть до спеціалістів. Це лікується, і чим раніше, тим краще. З любов'ю к вам!